Спортсмен 188, готується 197. 188 Діма. А, ні, це не Діма. Це не Діма, це Діма, це другий Діма. Все, Діма, вперед. Молодець, зайняв гарну позицію на початку стартового майданчику, не на кінці. Але бачите, цілий метр для непоганого відкриття газу та розгону. Не заїжджаємо в калюжу, тримаємо заїзд прямою. Ой, бачите, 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 ось вам підступність напівсухого асфальту. Діма тут може відкритися. Об'їзд через шини і заїзд на 360 градусів. 360 градусів. Наступний тут. Добре, Діма завжди добрий нахил. Але якщо швидкість буде повільна, то цей нахил може стати причиною для падіння. Тому швидкість на розвороті повинна бути не нижче технічної. І кожен спортсмен сам відчуває цю швидкість. Якщо перегальмує, то впаде. Якщо не перегальмує, може зірвати колесо. Якщо спортсмен колесо, треба гарно відкритися, вийти на розворот 360 і останні 360 градусів. Який у нас час? Ну, непогано показує Діма час. Так, другий заїзд і час Діми 1 хвилина, 1 секунда, 472.